Мы зашли в сто сорок восьмую квартиру, снимаю ее для а, наради на, у вівторок, щоб показати, що а, треба не забути отакі.
Снимай.
А, проєктант, а, я знаю точно, вносив, що є квартири, в яких є між балконом і кухнею або кімнатою а, за, за, а, віконні рами стоять, да? І що їх треба а, буде відновлювати. І от приклад того, що його винесли, вона була ціла, її можна було на, частково відремонтувати, а тепер її треба повністю замінювати. Оце питання я буду піднімати на нараді.
Да. О, да, ну, я, ну, я участвую, я просто посмотрел, ну вот,
А оце, а оце питання, я, я, до речі, Сергію, на, на вашій квартирі е, Д Р Р замовнику покажу, е, що ну, ми ж зробили, оце не було включено, коли є відновлення рахувало, тут же ж було все ціле, стояла кухня, я просто пам'ятаю, як ми просили власника демонтувати кухню, щоб був доступ до а, димоходів, які були у нас пожежею пошкоджені.
рахувала.
От, і тому питання, ми зараз виключаємо це, а людині по єВідновленню це не було враховано. Як, ну, як будемо це робити? А, ось такий приклад.
Взяла, да?
Оце, бачите, а, мені здається, що тут треба було ще поремонтувати кладку трохи.
А, ну да, да. Нічого.
А ви свій холодильник не перевіряли? Цілий?
Ні, та? Ну він пробитий осколком, не перевіряв, ну то таке.
Угу.
То це ж купується. Головне в інженерній конструкції. Ну бачите, тут, мабуть, акуратно вони зробили. Ну ми така, що якщо ну.
Да, це ж хлопців я дуже... Боже, Сережа, ви навіть не знаєте, я тут такий хай піднімала, щоб вони акуратно... Це...
Дивіться, а, ц- а ця труба, вона як, ну, буде залишатися, ну, якщо вона ці.
Ні, її будуть міняти.
Ні, будуть міняти її, да?
А как, как тут воду будут? Или тут не были еще?
Воду ще не робили.
Вода, вода от, хтось.
Вона була там, вона буде, Віка, заходити як в тебе.
Тоже поверху.
Да, да.
А там тут нічого не будуть ламати, да, Olena?
Ну, воду будуть же проводити.
Воду. Ну, мне будут под
Будуть ламати?
Дивіться, те, що, те, що Ігор казав.
потолком вести.
А, будуть заходити з водою, спускати вашу стелю на десять сантиметрів і проводити до цього стояка воду отак через...
От тут будуть хтось ламати? Так.
Ну, там, можливо, всю стелю, можливо, тільки частково.
Поверху.
Ну, да.
Верхнюю часть плитки придется.
Ну, її можна не знімати, до неї можна е, демонтувати.
Так.
Ну, дивіться, в мене квартира така сама. В мене більш того, щоб воду, в мене отам вход, і отак все треба провести і довести аж туди.
Угу. Угу.
І я Сказала, що розбирайте частково мені підлогу. У мене ціла геть квартира.
Угу.
Підлогу частково я буду розбирати під шкафом. І мені буде плівати, що не та плітка, не того кольору під шкафом.
Угу. Угу. Згоден, да. Ну, тут я згоден, да.
Да. І інша частина буде під шкафом в кухні, і в мене зачіпиться отут, але в мене є е, чотири плитки, щоб замінити там, де пошкодять тут.
Угу. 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 Ну, але тут прийдеться міняти ж, правильно?
А, бо я не хочу на стелю, да. А,
Так, а її будуть як по задній стіні там десь заводити, да?
да, да. Ну це вам Ігор більше розповість.
По задній.
Ви щас, він, да, це технічний директор підрядника.
Розповім. Оце Ігор, який е, зараз подивиться. А, ну все. Все, я в нього запитаю тоді.
Вони, ми, я ж чому і писала листа в Д Р Р, щоб нам а, а, залишили в четверте, перше і друге підключення води, як воно було раніше, не виносили в МОПи, але Д Р Р відмовила.
Угу. Норми змінилися і все. Це із-за того, щоб що, е, рах- е, ці будуть стояти в коридорі, да, лічильники.
Да. Угу. Да, да. Вам треба Ігоря, зараз ми його... Відео, я думаю, що я закінчила, зараз я його
Ну да.